Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я вам ні разу не показувала перехід між холодним і теплим залом у садовому центрі. Ось так він оформлений, дуже цікаво. З лівої сторони, ось побачите, буде там кафе. Оце ось з правої сторони двері холодного залу, там ростуть зимостійкі рослини, які полюбляють низьку температуру. З лівої сторони зараз будуть кімнати відпочинку для дітей, де можна їх залишати на невеликий час. Прибігла я додому, ну я завжди бігаю, і вирішила приготувати щось цікаве дітям, адже ви знаєте, як їх важко нагодувати. Ну, сьогодні я вирішила зробити ось у мене такий лаваш чи тортилі, як правильно сказати. Морквина відварила я в мундир, мундирах, картопелька, посередині цибулька, оселедчик і бурячок. Щось на кшталт у нас виходить шуби. І, звісно ж, майонезом замотала в рулетик і в холодильник на годинку, щоб захололо трішечки. Нарізається непогано. І ось такі з тіста шарового, я його щось полюбила, вирішила зробити невеличкі бутербродики, щоб було цікавенько. Залишилося трішки крабових паличок після дня народження, і я так швиденько все це покришила і зробила ось такі з допомогою старшої онучки. Вона допомагала прикрашати деякі бутербродики, і в результаті апетит підвищився. Ну, малого, щоб погодувати, треба, мабуть, бути фокусником. Сподобалися такі бутербродики, можна буде приготувати як закуски під якийсь день народження чи свято. І на прощання хочу вам показати трішки краси. Оцю трояндочку я купила на подарунок в одній з наших знайомої, дуже близької, день народження. Я зазвичай не люблю ось такі оброблені квіточки, але заради свята і такого настрою, коли хочеться зробити щось таке яскраве, дуже гарно. Тим більше ця трояндочка простоїть набагато довше і буде радувати свою тепер нову господиню з квітуванням. Я бажаю всім мирної і тихої, спокійної ночі, миру та скорішої перемоги. Я бажаю, щоб всі захисники повернулися додому живими. А з вами була бабуся Елла з каналу Бабусині Квіточки і не тільки. До зустрічі!